Відбувся величезний злив свіжих аніме від Netflix до початку їх офіційної трансляції. Спочатку онлайн з'явилось шість епізодів Dandadan. Хто не знає, скоріш за все, це буде головне аніме осені. Принаймні манга там просто офігенна. Також злили повний сезон Термінатор Зеро, початок аніме Ранма одна друга та повний новий фільм Мононоке. Усі матеріали були в жахливій якості та із заблюреними помітками. Декілька днів Netflix просто ігнорував ситуацію, не надавав ніяких коментарів та навіть не видаляв аніме з онлайну. Згодом з'явилась офіційна відписка про те, що злив відбувся з боку постпродакшн партнера, а весь контент будуть посилено видаляти звідусіль. Разом з тим список зливів поповнився новим сезоном Аркейну та ще купою інших проєктів, які мали вийти цього року. Через дуже низьку якість відео це навряд чи сильно вплине на перегляди серіалів, але все ж ситуація дуже неприємна. На Crunchyroll теж відбувся злив, але значно менший. Від них з'явився перший епізод нового сезону Re:Zero. Аніме стрімінг сказав, що займається розслідуваннями ситуації. Сподіваюсь, ви нічого цього дивитись не будете і дочекаєтесь нормальних релізів. Усім привіт, в етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про те, як манга буде вчити японців сексу, нові деталі ребуту One Piece, свіжесенькі анонси манги та не тільки. Тож заварюйте собі чаю чи кави, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо. Манга Kill la Kill вийде українською. Видавництво Мольфар анонсували публікацію тритомної адаптації культового аніме від студії Trigger. Історія розповідає про дівчину Рюко Матой, яка відправляється у таємничу школу на пошуки вбивці свого батька. В якості зброї у неї половина велетенських ножиць, а неймовірних сил Рюко додає балакуча шкільна форма. Свого часу ця історія створила справжній вибух завдяки перемішуванню тем дружби, відданості, абсурду, збочень, філософських роздумів про структуру суспільства та роль одягу в ньому. Про цей тайтл говорили, що він повинен врятувати аніме-індустрію. Тепер нам буде доступна манга-адаптація. Передзамовлення обіцяють відкрити вже скоро. З нетерпінням чекаю. Ланцути, в свою чергу, анонсували випуск серії «Моє життя в ісекай». Віднайшовши своє покликання, він став непереможним. Це адаптація одноіменної серії ісекайних романів, яка розповідає про офісного працівника Юджі, що все життя був зациклений на роботі. Аж ось він раптово опиняється в фантастичному світі. Там у Юджі прокидається на перший погляд не надто потужне уміння управляти слизом. Але після прокачки декількох нових здібностей він стає надзвичайно могутнім. Завдяки комбінації різних навичок та стратегічному мисленню чоловік швидко знаходить своє місце у цьому новому світі. Манга буде виходити у звичайній для Ланцут твердій палітурці. У першому томі буде сто дев'яносто чотири сторінки, реліз заплановано на осінь. В оригіналі вийшло вже двадцять п'ять томів, тайтл продовжує публікуватись. До речі, за серією недавно виходило аніме. Також видавництво виклало натяк на ще одну нову мангу. На момент написання сценарію невідомо, що це, але логотип дуже нагадує фентезі найсильніший мудрець непридатної емблеми. В Версія перекладу неофіційна. За цим тайтлом теж виходило аніме, ну а манга зараз в онгоїнгу. В Японії вийшло двадцять сім томів. Ух, це сумарно у нас анонси на п'ятдесят плюс томів. Амбітно. До речі, ще один факт у скарбничку манга Апокаліпсису. В цьому році вийшло вже стільки ж томів манги, що і в минулому. А у нас ще більше чотирьох місяців лишилось до кінця року. І навіть це ще не межа можливостей, просто людей на все не вистачає. От наша ідея оголосила про новий набір дизайнерів-верстальників. Потрібні люди, які вміють користуватись Photoshop, Illustrator та InDesign. Резюме можна вислати на ось цей імейл. Успіхів вам! Тут мав бути сегмент з проханням підписатись на BuyMeACoffee, але, на жаль, ну чи на щастя, цей сервіс покидає Україну. Чи ні, там все дуже складно. Менше з тим, зараз ми переїхали на базу від Моно. Функціонал там той самий, якщо закинете копійчину, буду дуже вдячний. Над кожним нашим відео працює команда з чотирьох людей, і проєкт може існувати тільки завдяки вашій допомозі. Netflix випустив велике відео з творцями нової адаптації манги One Piece. В ньому розповіли, що плани на проєкт з'явились п'ять років тому, але, судячи з усього, повноцінний продакшн ще не почався. Вони і досі працюють над загальним стилем, антуражем та архітектурою. Художник бекграундів розповів, як він місяцями вчився малювати хмари, схожі на ті, які малює Ода Сенсей. Та й загалом відчувається, що перед початком роботу проводять фундаментально. Вони навіть зробили три де-версію міста, аби аніматори краще розуміли, що і де там знаходиться. Крім того, автори показали декілька концепт-артів аніме та дизайн головних героїв. Чекати тайтл ще, мабуть, доведеться довго, але інтерес вони підігрівати вміють. А в рекламному сегменті у нас знову виробник натуральної свіжо обсмаженої кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже приємно рекомендувати продукт, який і сам постійно п'єш. Цього разу я замовив у них арабіку в зернах з лінійки Тафлер із Замбії та арабіку з Перу Ель Алісо. Як і зазвичай, все дуже смачно і ароматно, а після філіжаночки відчуваєш чудовий заряд енергії. Загалом у них в асортименті вже понад п'ятдесят кавових позицій із двадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Причому асортимент, звісно ж, продовжує розширюватись. І на цьому це ще не все. Маю для вас промокод MANGUA, який дає знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів і комбо. Діятиме він цілий місяць, тобто до дев'ятнадцятого вересня. Але не раджу відкладати так надовго, краще пориньте у світ чудової кави просто зараз. Усі посилання залишу в описі. Смачного! Влітку японці мають вчитись сексу. Ну, тобто коханню. Такий девіз взяло собі видавництво Хакусенша для промо-кампанії манги Футарі Еччі. У серпні японські читачі зможуть безкоштовно прочитати сімдесят вісім томів освітньої манги про секс. Історія розповідає про молодят Юру та Макото, які вчаться різними способами кохати одне одного. Крім основної пари, в сюжеті знаходиться місце і їх друзям, які ведуть доволі різноманітне інтимне життя.
Ця манга виходить ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, буквально з минулого тисячоліття, та має великі вкраплення різноманітних порад та наукової статистики. Причому стосується вона як безпосередньо інтиму, так і повсякденних речей на кшталт побачень. В Японії тайтл і досі доволі популярний, за ним виходили декілька live-action фільмів та аніме. Ех, шкода, що у нас нічого такого не випускають. З'явився перший трейлер аніме «Наречена Якудзи». Історія розповість про дівчину Йошино, її дідусь – лідер одного з найбільших кланів якудза в Японії. Він домовляється про те, що дівчина вийде заміж за нащадка іншого клану – Міямі Кірішіму. Спочатку він здається Йошино дуже добрим та ніжним хлопцем, але одного вечора вона бачить те, що повністю перевертає враження про хлопця. Він виявляється холоднокровним садистом, як і очікуєш від якудзи. Трейлер виглядає доволі напружено, тож аніме може вийти дійсно цікавим. Початок трансляції заплановано на жовтень. В рубриці рекомендацій сьогодні раджу глянути моє відео про аніме, яке крутили по телевізору в дев'яності. Трохи поностальгував за минулими часами, пригадав не тільки Sailor Moon з покемонами, а й деякі забуті часом тайтли. Пишіть в коментарях, що любили дивитись по телевізору ви в дев'яності. Анонсовано аніме-адаптацію ранобе «Повсякденне життя покупця онлайн-магазинів середнього віку у іншому світі». Як можна здогадатись із назви, це історія про самотнього чоловіка, якому вже за сорок років, на ім'я Кеннічі. Він раптово опиняється в іншому світі, де намагається хоч якось вижити. Аж ось перед Кеннічі з'являється вікно покупки з онлайн-магазину, де можна замовити будь-який товар. Замість того, щоб захопити світ такою здібністю, чоловік просто купує собі інструменти і матеріали для того, щоб побудувати хату. Щось японці останнім часом дуже зачастили з такими торговими ісекаями. Це вже якийсь п'ятий на цю тему, може навіть більше. Ви тільки подивіться, яку красу мені прислала наша ідея. Цілий тематичний бокс Фрірен з ельфійськими вушками, брелоком, листівкою та іншими ніштячками. Дуже круто все виглядає, дякую їм за це. До речі, я часто замовляю чи отримую цікаві штуки як з України, так і з Японії. Може влаштувати вам нову рубрику і назвати її «Дивіться, що прийшло»? Пишіть в коментарях, чи було б вам таке цікаво. Вийшов перший трейлер аніме «Honey Lemon Soda». Серіал розповість про дівчину Уку Ішіморі, для якої навчання в середній школі було надзвичайно неприємним та болючим. Вона настільки приглушила свої емоції, що в школі її навіть почали називати каменем. Але з переходом у старшу школу в дівчини з'являється шанс на новий початок. Тут вона зустрічає хлопця з яскравим волоссям Кая Міуру. Можливо, він зможе знову привнести кольори в життя дівчинки, якщо вона тільки зробить перший крок. Оригінальна манга – це мега-хіт в Японії з тиражем у понад дванадцять мільйонів копій. Подивимось, чи зможе аніме-адаптація принести тайтлу популярність і за кордоном.
А у рубриці вражень сьогодні декілька слів про артбук по Євангеліону від видавництва Мальопус. Фактично, це збірка комерційних ілюстрацій по ребілдам та іншим роботам, що виходили з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий. Постери, колаби з модними брендами, реклама мобільних ігор, обкладинки музичних дисків і так далі. Гортаючи таку книгу, приходить розуміння, що Єва – це не тільки хороше аніме, а ще й машина з продажу мерчу, одягу, аксесуарів та іншого. І насправді це не зле, це ознака розвиненої індустрії. Щось віддалено подібне у нас намагався робити мульт по мавці, коли з нею та її маскотами було, якщо не все, то багато чого, від йогуртів до зошитів. Але разом з тим ці промо-матеріали є мистецтвом. До роботи залучено купу митців, ось вам модні колекції, ось класичні кімоно та юкати, ось чібіки, ось елегантний стиль оркестрових музикантів, ось усі постери ребілдів, ось туристична реклама, а ось безалкогольний напій і так далі. Різноманіття вражає, і це справді можна довго гортати і розглядати. Я от був залип на цілий вечір. З бонусів поклали стікер-пак, закладку магнітик та цікаву наліпку з лого мальопусів. Саме видання має софт-тач, тверду оправу, тому його доволі приємно тримати в руках. Якість паперу та видання просто чудова. Думаю, це ідеальний подарунок фанам Євангеліону. Власне, мені це і подарували колеги, за що їм велике дякую. А тепер швидкі новини. В Японії випустили збірку робіт про війну «Бойовий шрам» від мангаки Кадзуї Курамото. На обкладинці тут зображена історія, прототипом для якої був наш військовий дід Шинобі. Цікаво, чи зверне на цю збірку увагу хтось із наших видавців. У манги Deadpool Samurai почався другий сезон. Причому автори презентували його в традиційному стилі героя. Спочатку вони заявили про публікацію звичайної романтичної комедії, але посеред першого розділу головного героя збиває Дедпул на вантажівці. Через кривавість цю сцену я на Ютубі, на жаль, показати не зможу. Четвертий фільм про Мадоку Магіку перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, нічого, фани чекають продовження ще з тринадцятого, що там ще один рік. Другий сезон аніме Шангрі-Ла Фронтір вийде тринадцятого жовтня. Оце справді хороша новина. На Олімпійських іграх у Парижі багато спортсменів проявили свою анімешну натуру. Наприклад, японський бігун встав у класичну позу із Джоджо, американський спринтер зайняв позу Каме-Каме-Ха, іспанський спортсмен встав в позу з титанів, а колумбійська важкоатлетка одягла носки з Луфі. Про різноманітні анімешні меми з різними спортсменами я взагалі мовчу. Все ж круто, що аніме-культура захоплює світ. Новий сезон Блакитного екзорциста почне трансляцію п'ятого жовтня. Автор Hunter x Hunter написав, що в останні дні в нього знову сильно болить спина.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Шкода, звісно, у нас тільки почала з'являтись надія на відновлення публікації. Але будемо сподіватися, що стан Тогаші покращиться. Оголошено легке аніме, тобто серіал, де анімації зовсім по мінімуму. Lockdown Zone Level X за одноіменним горор-вебтуном. Аніме-фільм The First Slam Dunk вийде двадцять п'ятого серпня на Netflix. Також на Netflix уже вийшов другий сезон аніме про гольф «Висхідний удар».
Фінальний сезон Доктора Стоуна розділять на три частини. Трансляція першої з них має початись наступного року. Аніме про сасних хлопців Скейт Безкінечність отримає продовження у форматі Ови та другого сезону. Дати релізу поки не повідомляють. Аніме-адаптацію Ранобе «Негідники не мріють про Санта-Клауса» планують випустити наступного року. За ісекаєм про загін самогубців випустять вебтун. Перший розділ має вийти двадцять п'ятого серпня. Аніме триста шістдесят п'ять днів до весілля почне трансляцію третього жовтня. Boys Love комедія «Давай Накамура» отримає аніме-адаптацію. Манга «Скільки кіло потянеш ти» повертається до публікації після перерви у десять місяців. Університет Хоккайдо назвав новий вид ракоподібних Ранма на честь одноіменної манги. Манга «Мені здається, я подобаюсь Нобукуні-сан» завершується. Манга «Чому ви тут, учителько?» повертається до публікації після чотирьох років перерви. Любителі еччі та хентаю, зверніть увагу особливо на нецензуровану версію аніме по цьому тайтлі. Після фіналу Геройської академії Шуейша запустила всесвітнє опитування на роль найкращого героя. Воно триватиме до тридцятого вересня, голосувати можна раз на день. Аніме-фільм за франшизою «Пуй-пуй Молькар» вийде в Японії двадцять дев'ятого листопада. Мію Іріно буде озвучувати Сабо у One Piece після того, як минулого сею звинуватили у аб'юзивних стосунках з фанаткою. Дякую, що додивилися аж сюди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та бийте у дзвін, щоб не пропустити нові відео. А якщо ваша ласка, то підтримайте нас гривнею на базі, як це вже зробили ось ці базовані люди. І звісно, обов'язково гляньте відео про аніме з дев'яностих. Посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Навіть не питайте мене, що це пані Тоф робить, я й сам не знаю. Але їй, здається, це дуже подобається. Угу.